Привіт всім рибакам, рибачкам та просто любителям активного відпочинку. Ви на нашому YouTube каналі Rybolov C Z U A. І сьогодні у нас для вас на огляді фідерна катушка Okuma Custom Black Feeder. Перед тим як розпочати, напишіть нам в коментарях, якими катушками ви користуєтесь. Не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал. Отже, беріть свій чайок, смаколики, всідайтеся зручніше, а ми розпочинаємо. Погнали!
Всім ще раз привіт, друзі! У нас сьогодні на огляді катушечка Okuma Custom Black Feeder C L X сорок F. Катушечка для фідерної риболовлі. Що ми бачимо? Ми бачимо класичну упаковочку, в якій поставляє нам її поставщик. На трьох сторонах ніякої інформативної інформації не бачимо. На четвертій стороні ми бачимо те, що нас цікавить. Так, як пише виробник, катушечка має сім плюс один підшипників, передавальне число п'ять і нуль до одного. За один оборот шпулі катушечка вимотує сімдесят шість сантиметрів. Вага даної катушки двісті дев'яносто один метр.
Вот это поворот!
І сила тормозу фрикціону з нагрузочкою вісім кілограмів. Так, ще нас цікавить, скільки жилки у нас війде на шпулю катушечки. Отже, жилочки нуль двадцять п'ятого діаметру у нас війде сто вісімдесят метрів, жилочки нуль двадцять восьмого діаметру сто сорок метрів і жилочки нуль третього діаметру сто двадцять п'ять метрів. Також перейдемо, відкриємо коробочку і що ми там маємо в упаковочці. В упаковочці ми маємо запасну шпульку. Катушечка у нас поставляється в дешевому целофановому пакетику. Що ми ще тут маємо? І маємо інструкцію. Вже більше нічого не маємо. Вставляємо коробочку в сторону. Дивимося на катушечку. Вкручуємо рукоять катушки. Як бачимо, наша катушка зроблена в класичному чорному кольорі, що дуже цікаво. Є у нас стопор обратного ходу. Все працює добре. Так, кнобік, ручка у нас Як на мене, має мінімальний люфт, але це виглядає як люфт в головній парі. Ми маємо, маємо кнобік. Кнобік зроблений з єва матеріалу, але він виглядає як нерозборний. Так. Фрикціон. Ого, фрикціончик у нас довгий. Не знаю, як це кому буде подобатись. Так, і перше, що нам впадає в очі, це те, що головна шпуля основна має круглу кліпсу. Для нас це супер, тому що, як ми знаємо, що в фідері ми кліпсуємося і ловимо з одної точечки, а кругла шпуля не травмує нам лесочку або шнур, на яку ми ловимо. Знімемо шпулю, подивимося зсередини, як вона зроблена. Да, фрикціон довгий. Так, знімаємо і так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що наша кліпсочка підпружинена. Подивимося, як вона працює. Я думаю, вам буде видно. Супер. Працює вона непогано. Так. На катушечці, на шпулі у нас вона, на шпулі є якась рекламна бумажка, це не наклейка така, а на ній написано, скільки ліски куди війде, ми її знімемо. І що ми ще бачимо? Що виробник не став заморочуватися і зробив шпульку перфоровану, щоб зменшити її вагу. Але, як на мене, це не є плюсом, тому що всі, як ми знаємо, у фідерній риболовлі ми використовуємо сипучі прикормки, хтось використовує каші. І через цю перфорацію все буде на нашому механізмі. Але це моя якби власна думка. Так, візьмемо другу шпульку, подивимося, що ми бачимо на ній. Що у нас є на другій шпульці? Ага. Друга шпулька, як ви бачимо, без перфорації. В порівнянні з основною шпулею є більш ліскойомка. Більше жилки на неї, як на мене, війде. Але ми тут бачимо пластикову кліпсу. Як вона там крепиться? А ніяк вона не крепиться, вона просто запаяна.
І це є мінус. Мінус цією кліпсою, тому що, як ми знаємо, пластикова кліпса дуже травмує нашу ліску і шнур. Для чого це виробник зробив? Остається загадкою. Глибока шпуля для великої ліскоємності, а ловити на неї кліпсу не вийде. Шпулька, також бачимо, що виробник не став заморочуватися, зробив її литою, не полегшував її вагу. Але вона, ну, що виглядає як легше, як основна шпуля. Не знаю, побачимо, побачимо. Все в ході риболовлі побачимо. Так, ставимо шпульки на місце. Фрикціон, звісно, є такий доволі голосний, можна використовувати замість будильника. Довгий і голосний. Так. Ход катушечки є у нас легесенький, приємний. Ну, що можна сказати? Зробимо висновки. Підсумок. Катушечка легенька, середньої ваги для фідерної риболовлі. З перфорацією в шпульці. Побачимо на основних рибалочках, побачимо, як вона себе покаже. Що з того буде. Вже перевіримо її в бойових, так скажемо, умовах на рибалці. Потім зробимо ще по ній висновочки. Вам всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. І бажаю вам кожного свого, кожному бажаю вам свого трофею. До наступних відео.